Доброго ранку, малята, хлопчики й дівчата. Ось і до нас у гості завітала зима. А завітала вона не одна, а зі святами. Зима багата на свята, а найпершим та найулюбленішим є свято Святого Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші і співають гарні пісні. Малята, а ви знаєте, хто такий Миколай? Давним-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько й мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт і інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту та ласкавість. А про діток і далі не забував. Тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї і подарунки дарував. Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю», – відповів Миколай, – «тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не завмирала. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його святими назвала. Та й на небі Миколай не сидить та відпочиває. Він то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає гасити, то на што, морі шторм зупинає, допомагає людям, як може. У ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе подарунки.
під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики й дівчатка. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще цілком неписемний, то святий і так здогадається. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістанеться різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерочку чи булочку. Хіба б дитина зовсім не вірила в чудо. Є ж пісенька про святого Миколая. Давайте з вами прослухаємо.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в нашій всій оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Діточки, скажіть, а коли люди святкують День Святого Миколая? Так, молодці. А що Миколай клав під подушки малечі? А кому діставалася різочка? Так, молодці. Я впевнена, що від, ви під своєю подушечкою знайшли тільки бажані подаруночки.